Вітання, шановні глядачі! Зараз біжу в АТБ, треба скупитись. Вам бажаю гарного та тихого дня, бо нічка у нас сьогодні дуже весела була і дуже гучна. І зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, що купила. І, до речі, погодка нас радує. На день сьогодні обіцяють плюс 13 градусів. Січень на хвилиночку. Я вже вдома і показую покупочки. Забігала в Аврору, купила ось такі батарейки маленькі, дорогі вони, але вони непогані, ось ці «Наша сила». Потрібно для іграшок і для мишки в комп'ютер, вірніше для ноутбука. Так, в АТБ овочі, фрукти, гранат такий величенький взяла, томати чері по 160 гривень за кілограм були, набрала так в пакетику. Ось такі вони. Наче виглядають непогано, а на смак спробуємо, бо ті в коробочках дуже смачні були. Дві цибулини. Грибочків захотілося тушкованих в сметані, і тим більше сметана в мене є. Ось такі гарні печериці були. Так, і ще картоплі набрала. Теж десь кілограмчик. Картоплю сюди, щоб томати не подавити. Мандарини сорт Муркот. Тут у мене 2, 4, 6 штучок. Три банани. І далі не овочі, фрукти. Батон вершковий від Цархліб. Десяток яєць набрала в пакетик, одразу зараз сховаю в холодильник. Із м'ясного взяла стейки в вишневому маринаді. Зараз вони без знижечок, але просто захотілося, тому купила. Ще сосиски ось такі на знижках були, дитячі. Варені, м'ясна лавка вищого сорту. Буду відварювати до кашки, щоб швиденько було що поїсти. Тунець шматочками в олії взяла в холодильник, хай стоїть. Так, водичку в рюкзак для сина треба оновити. Моршинка маленька. На знижках була вірмішель швидкого приготування Ріва. Взяла, хай буде дві штучки. Молоко знов таке саме ультрапастеризоване, 2,5% жиру взяла. Поки воно на знижках і вигідно коштує. Так, і далі смаколики. Три ось таких вафельки Салекс круглі, два тортики Полюс зі згущеним молоком, печиво Рошен до кави, маленька упаковка. І дуже вигідна ціна на шоколад Міленіум. Взяла з мигдалем. Зараз він по 44 гривні, а без знижки 74 вже. Іначе буде іще дорожчати шоколад, тому прикупила. Хай буде до кави. І це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!